Дуже проблема велика сьогодні. Насправді онкологічна патологія, за якою ми з вами кожен день, ну майже кожен день стискаємося. Але ж подивіться уважно, це дані за період двадцятого двадцять першого року, бюлетень Національного канцер-реєстру двадцять третій. І ми бачимо, що якщо ми розглядаємо окремо захворюваність або смертність, на першому місці стоїть саме патологія, онкологічна патологія молочної залози. І сьогодні, якщо ми подивимось в рамках світу і України і співставимо ці дані, ви бачите також, саме рак молочної залози стоїть на першому місці. Тому, коли жіночка до нас звертається, пам'ятаємо, будь ласка, що ми повинні пам'ятати про цю патологію, бо насправді дуже велика проблема у світі всьому. один і сім нових випадків раку молочної залози щорічно в світі. У нас в країні шістнадцять і п'ять тисяч нових випадків. При цьому сорок відсотків жінок з раком молочної залози знаходяться в працездатному віці. Рівень захворюваності за останні п'ятдесят років зріс в чотири рази. сім тисяч п'ятсот жінок помирають від рака молочної залози щорічно. А давайте подивимось на наших жінок з точки зору нашої кардіологічної практики. Що ми перше робимо? Ми повинні розглядати, стратифікувати фактори ризику. Ось нам двадцятий рік Європейський конгрес кардіологів точно показує, що навіть виживання у онкохворих за остаточною оцінкою серцево-судинного ризику за СКОР, ви бачите, на жаль, самий поганий, саме менше виживання, саме коли рівень по СКОР більш як десять, но навіть п'ять-дев'ять вже є проблеми. Як поширені відомі фактори ризику серцево-судинної патології при первинному раті, раку молочної залози? І ви, ми бачимо, що на першому місці і палітра, як вони розподілені, ці фактори ризику, вона не відрізняється від загальної практики. На першому місці стоїть ожиріння і надлишкова вага, а далі йде за саме відсотками артеріальна гіпертензія. Потім гіперліпідемія, діабет, підвищення рівня ліпопротеїнів А маленькі і гіперурікемія. Ось така палітра найбільш розповсюджених факторів ризику при первинному ракі молочної залози. Але ж не буває, щоб один чи два фактори ризику. Сьогодні ми маємо справу з хворими з коморбідними станами і мультиморбідними станами, а якщо ми дивимося на саме співвідношення факторів ризику і ризику розвитку проблем кардіоваскулярних у хворих, які вже отримують хіміотерапію, ми бачимо знов, дивіться, якщо більше дорівнює три фактори ризику або більше, от чотири фактори ризику, то, на жаль, є повністю підтвердження того, що існує асоціація саме між кількістю одночасно наявності факторів ризику і проблемами, з якими стискаються хворі після хіміотерапії. Але ж я хочу знов звернути вашу увагу, що артеріальна гіпертензія – це найбільш частіший коморбідний стан онкохворих, і він, за деякими даними, навіть переважає цей відсоток тридцять вісім і прямо впливає на прогноз наших хворих. В чому справа? Чому таке поєднання, чому так частіше? Ну, взагалі, якщо ми подивимось на фактори ризику розвитку і раку, взагалі раку будь-якої локалізації, і особливо раку молочної залози, і артеріальну гіпертензію, то ми бачимо єдині загальні фактори ризику та перекриття. Це і підвищення індексу маси тіла, і діабет, і процеси запалення, і оксидативний стрес. Але ж ми маємо справу з двома категоріями хворих. Перша – це хворі, які, жіночки, які вже мали артеріальну гіпертензію, а потім розвився рак молочної залози або будь-якої іншої локалізації. А і є друга категорія хворих, у яких маніфест, дебют артеріальної гіпертензії прийшовся саме на хіміотерапію або на період хіміотерапії, або відразу після. Тому дуже-дуже важливий скринінг, який ми проводити повинні на всіх етапах ведення хворих. Тому і рак, і гіпертензія мають єдиний підвищений серцево-судинний ризик. Ну от, наприклад, нещодавнє зовсім свіже дослідження, яке показує, що зміни артеріального тиску під час терапії саме інгібіторами фактора росту ендотелію судин, це категорія, група протипухлинної терапії, яка дуже часто використовується частіше, ніж інша терапія. І ми бачимо, вже через чотирнадцять діб збільшується і систолічний, і діастолічний артеріальний тиск, а через двадцять вісім діб він майже подвій, збільшується вдвічі більше. Тому ось така, таке підтвердження. Але ж якщо глибше, глибше подивитись, то е, точні молекулярні механізми, що лежать в основі артеріальної гіпертензії е, у хворих з онкологічною патологією, вони остаточно ще не вияснені. Але нещодавні відкриття вказують на важливу роль і зниження утворення оксиду азоту, і окислювального стресу, і ендотеліну один, і простагландинів, і порушення ендотеліальної функції. І всі ці процеси, котрі притаманні для онкологічного процесу, вони підвищують взагалі ще в декілька разів і артеріальну гіпертензію. Якщо перейти до практичного, практичної складової, що нам з вами потрібно робити покроково. І ось такі практичні рекомендації саме Американської асоціації серця, вони розподілені на три великих таких частини. Кроки ведення артеріальної гіпертензії у хворих з раком та урахуванням попередньої терапії і факторів ризику. Це як фундаментальна основа для наших наступних подій. І так, до протипухлинної терапії ми повинні добре визначитись з діагнозом. Чи насправді це дебют артеріальної гіпертензії, чи е, нема підвищення рівня артеріального тиску. І от для того, щоб було все стандартизовано і все коректно, експертна оцінка, це дуже важливо, ми повинні проводити і домашнє моніторування артеріального тиску, попередньо навчив наших хворих правильно вимірювати артеріального тиску, а якщо у вас є можливість, і це дуже добре, проводити якнаймога частіше більшому, більшої кількості хворих добове моніторування артеріального тиску. І розпочати далі, ви бачите, і антигіпертензивну терапію, і обов'язкову модифікацію образу життя, якщо рівень тиску перевищує сто тридцять і вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику. В інших випадках почати терапію, якщо тиск перевищує сто сорок і дев'яносто. Після початку терапії, я звертаю вашу увагу, після початку протипухлинної терапії тиск повинен бути, так як і в загальній популяції, менш ніж сто тридцять і вісімдесят. Менш ніж сто сорок і дев'яносто на першому етапі, якщо це неможливо відразу досягнути сто тридцять і вісімдесят. І оцінка проводиться обов'язково на наявність вторинних форм артеріальної гіпертензії і Протягом всього цього періоду повинна бути оптимізація контролю артеріального тиску саме до початку протипухлинної терапії. Пухлинна терапія. Ви е, дали згоду як кардіолог, як е, лікар сімейної практики, ви дали згоду на те, щоб далі е, хворий мог, міг отримувати протипухлинну терапію. І знов ви бачите, йде основною, головною такою чертою оптимізація антигіпертензивної терапії, і вона застосується за основу, береться ретельний моніторинг артеріального тиску і частіше коригування терапії. Так, хворі потребують цієї корекції, тому якщо є в нас і щоденник самоконтролю, і ми проводимо клінічний вимір артеріального тиску, а ще й якщо проводимо добове моніторування, то в нас є повна картина поведінки артеріального тиску не лише просто за добу, а за декілька днів, і це обов'язково. Якщо казати про антигіпертензивну терапію, яка використовується у хворих з патологією, онкологічною патологією, то вона не відрізняється від загальної популяції, і ми використовувати можемо всі класи першої лінії для антигіпертензивної терапії. Обов'язково ми призначаємо антигіпертензивну терапію і ще більш ретельніше з урахуванням саме наявності супутніх асоційованих клінічних станів, особливо цукровий діабет, чи є протеїнурія, для вибору саме необхідної, персонально необхідної терапії того чи іншого препарату. Ну і ми повинні добре пам'ятати, що адекватне ведення болю та тривоги на цей період також дуже важливо і забезпечувати буде теж більш гарний контроль, більш гарну оптимізацію антигіпертензивної терапії. І період дуже-дуже важливий, дуже неспокійний, це період після протипухлинної терапії. Насправді наша увага до пацієнта ще збільшується на цьому періоді в рази, тому що, на жаль, є період, де може бути гіпотензія, навіть попри те, що досі було, було все гарно, все гарно. І ось саме для запобігання і визначення вчасно періодів як підвищення артеріального тиску вплоть до розвитку гіпертонічних кризів, так і Падіння артеріального тиску дуже важливо проводити, знов просити хворого ретельно визначати артеріальний тиск в себе і нам проводити ретельний моніторинг. Ну і проведення домашнього самомоніторування, ви бачите, на всіх етапах це є основа коректного, правильного ведення хворого з артеріальною гіпертензією та онкологічною патологією. Щодо саме як використовувати домашнє самомоніторування. І мені здається, що даний алгоритм, який був предложений ще в дев'ятнадцятому році, дуже вдалий. Офісний артеріальний тиск, якщо він перевищує сто двадцять і сімдесят міліметрів ртутного стовпчика, поза офісу обов'язково проводити моніторинг. А далі ви бачите, на якому етапі проведення знаходиться хворий, на якому етапі проведення протипухлинної терапії, саме домашнє моніторування. Якщо такий, ну, більш благоприятний період, то дважди в день, п'ять-сім днів в тиждень, кожні один-три місяця. А далі я беру саму праву нижню строку. На тлі артеріальної гіпертензії домашнє моніторування проводиться обов'язково двічі в день, п'ять-сім днів, днів, тобто весь тиждень, кожного місяця і перші сім днів після зміни терапії. І так, на, які сьогодні є, окрім американських, наші рекомендації, наші, кажу, європейські рекомендації, бо завжди вони трошки, но є відмінності від поглядом у американської кардіологічної спільноти і європейського товариства. Так, і от останні рекомендації з артеріальної гіпертензії двадцять третього року, які зараз проходять етап активного обговорення, пропонують, ви бачите, за класом доказовості один, практично всі ті всі ті положення, які, про які я сказала попередньо. І визначення вимірювання обов'язково офісного артеріального тиску, і визначення проведення моніторування артеріа-, добового моніторування артеріального тиску обов'язково перед призначенням, перед початком протипухлинної терапії. Ну і далі моніторинг активного лікування раку під час тривалого спостереження. Тобто ці положення за моніторингом та оцінкою ризику у хворих на рак не відрізняються. Деякі, деяка різниця є саме ем, того, що стосується призначення антигіпертензивної терапії. Ну, перш за все, я хочу е, звернути вашу увагу на першу строку.
Пацієнти з онкологічними захворюваннями рекомендовано також визначення артеріальної гіпертензії, пороги, цілі, зміни способу життя та стратегії медикаментозного лікування, такі самі, що й в загальній популяції. Але ж, і клас доказовості перший, але ж ви бачите клас нижчий два Сі, тіазидні і тіазидподібні діуретики можна застосовувати лише за необхідності для контролю артеріального тиску та у пацієнтів саме з явищами затримки рідини. На жаль, через їх здатність викликати небажані ефекти у хворих на рак. Тобто трошки є особливості, пам'ятаємо про це. Ну і головне те, що е, таким е, самим важливим використанням, доказаним використанням сьогодні для будь-якої, для хворих з артеріальною гіпертензією будь-якої локалізації онкологічної патології, і в тому числі у жіночок з раком молочної залози, це використання інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту або сартанів в поєднанні з антагоністами кальцію. Дигідропіридиновим, бо недигідропіридинові антагоністи кальцію не бажано використовувати у хворих на рак. І ось знов підтвердження того, що дійсно і антагоністи кальцію, і інгібітори або сартани зменшують і систолічний артеріальний тиск, приводять до контролю, і діастолічний артеріальний тиск. Це от остання нещодавна публікація двадцять третього року. Зазвичай ми серед всіх антагоністів кальцію обираємо частіше всього амлодипін. Але ж хворі на рак є особливість в додатковому окремому захисту нирок, це перше. Ну і ми пам'ятаємо про те, що, на жаль, у жіночок особливо амлодипін викликає в більшому відсотку набряки. Тому ми частіше у таких хворих звертаємо увагу на використання саме лерканідипіну, який є власником особливої фармакокінетики унікальної дії. Це і те, що він йому притаманна найвища вазоселективність, найвища ліпофільність, поступова дифузія до кальцієвих каналів, відсутність гіпотонії – дуже важлива характеристика, фіксація на рецепторах кальцієвих каналів, що забезпечує тривалий ефект, і прогресивна та тривала дія, що забезпечує захист органів мішені. Ну, лерканідипін має дуже потужну доказову базу, і в тому числі ви впевнені, що препарат, призначений вранці, буде спроможний контролювати артеріальний тиск протягом всієї доби, і систолічний, і діастолічний артеріальний тиск. І те, що я казала, що профілактика прогресування ураження нирок саме за рахунок прийому лерканідипіна обумовлення розширенням як аферентної, так і еферентної артеріоли ниркового клубочка. І тому у хворих на будь-яку локалізацію онкологічного процесу при наявності артеріальної гіпертензії ми теж використовуємо дану особливість лерканідипіну. Ну і те, що я вже сказала, що набряки, так, вони притаманні більш жіночкам, і це особливість саме жіночого організму і особливості артеріальної гіпертензії у жінок. І ми бачимо, що лерканідипін в одинадцять і чотири рази менше викликає саме тибіальні набряки. В нас є в країні дуже гарна, гарний препарат, біоеквівалентний оригінальному лерканідипіну, Ванлерк, наш вітчизняний препарат, який ми з задоволенням з вами призначаємо. І в заключенні я хотіла б ще раз підкреслити самі основні важливіші моменти щодо ведення артеріальної гіпертензії у хворих на рак будь-якої локалізації, і в тому числі на рак молочної залози. Перше, головне, ретельне базове лікування пацієнтів перед початком вимагає особливої уваги до оцінки та лікування серцево-судинних факторів ризику. Лікування артеріальної гіпертензії слід проводити за рекомендаціями для населення в цілому, хоча особливу увагу слід е, привернути до е, зменшення рикошетної гіпотензії після припинення лікування раку. Ведення цих складних пацієнтів вимагає спільної допомоги за участю мультидисциплінарної команди онкологів, кардіологів, спеціалістів з гіпертонії та спеціалістів, які будуть допомагати на всьому періоді ведення наших хворих. Я дякую вам за увагу.